Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку і вам, діточки. Діти, сьогодні я вас хочу запросити відвідати наш осінній квітник. Погляньте, діти, наш квітник ніби світиться яскравими вогниками. А що ж це за квіти на ньому ростуть? У наряди пишно вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий чорнобривець. Ці квіти, діти, на нашому квітнику називаються чорнобривці. А погляньте, якого кольору бувають чорнобривці? Ось ці чорнобривці коричневого кольору, а ці жовтогарячого. А давайте розглянемо, що є у чорнобривця. Що це, діти? Так, правильно, це квітка. А якого кольору квітка? Оранжевого та коричневого. А це що? Це стебло. Воно довге та тонке. А це, діти, що у чорнобривця? Правильно, це листочки. Якого кольору листочки? Так, зеленого. А ще в чорнобривця є корінь. Він знаходиться у землі. За допомогою кореня рослина дістає із землі їжу та воду. Ось погляньте, діти, як відцвітає квітка, то на її місці утворюється суха коробочка. А у цій коробочці є багато маленьких тоненьких насінинок. І з кожної такої насінинки виростає кущик чорнобривців. І ви вдома з мамами зберіть насіння чорнобривців, і ми на наступну весну їх посіємо.
Дітки, а зараз давайте пограємо в гру, якої квітки не стало. Погляньте, як називається ця квітка? Правильно, чорнобривець. А ця айстра. А це, дітки, яка квітка? Жоржина. А тепер ви заплющите очі, а, а якась квітка сховається, а потім ви скажете, якої квітки не стало. Приготувалися? Подивіться, якої ж квітки не стало. Правильно, чорнобривця, молодці малята. А тепер знову заплющуйте оченята. А зараз подивіться, якої квітки не стало. Правильно, айстри, молодці. Знову заплющуйте оченята. Якої квітки не стало? Молодці, правильно, жоржини. Дуже добре, ви великі молодці, діти.